Привіт, друзі! Ось і закінчили Crafter Camper. Зараз вам покажу, що в нас тут є. Душова кабіна, умивальник, душ, витяжка, санузел, зеркало з підсвіткою. Все закричиняється, працює гарно. Тут у нас плитка, мойка. Всі тумби фіксуються. Холодильник, бойлер, подушечки, полочки, світло, ленти. Ой, люк цікавий. Зараз покажу вам, заодно і закрию його. Там є декілька положень, менше, більше. Москітна сетка, затемнення, світло, діоди. Ось так це все діло виглядає. Автономочка, все виведено. Кнопочки, зарядочки. Бомба. Так. І сідушечки. Кругом органайзери. Ой, чуть лоба не розбив. І такі сидіння. Volkswagen Crafter. Обшивка Pro.